Обміняю шкіряні чоботи на парафін або віск для Зе Ес У. Відомою платформою оголошень у мережі інтернет шириться об'ява, яку створила чернігівка Світлана. Після завершення оточення міста дівчина з родиною повернулася у Чернігів та разом з чоловіком почали розглядати різні шляхи допомоги військовим.
Так як після повернення, після окупації я дуже багато речей повіддавала людям, і в мене залишилося, ну, таке шкіряне взуття, яке я вважала цінним. І я вирішила виставити оголошення на обмін, щоб допомогти парафіном, воском.
Шкіряні чоботи не єдина річ, яку Світлана сподівається обміняти на парафін чи віск. У цьому списку є кросівки, замшеві чоботи на підборах, босоніжки та навіть весільна сукня.
Я так вважала, що людині може купити буде це, ну, дорого, а за якийсь кілограм чи пів кілограму парафіну, я думаю, ну, людина в змозі була виділити сто гривень і допомогти. Нам п'ять-сім свічок – це теж дуже важливо.
Виготовленням окопних свічок займається чоловік сестри Світлани Іван. Під час оточення міста він вивіз свою родину до Івано-Франківська, де познайомився з волонтером, який запропонував родині пожити у своєму будинку.
Коли ми були в Івано-Франковську е, на, під час евакуації з Чернігова, то там ми були у сім'ї волонтера також. І там ці свічки вони робили, я це побачив, і потім уже коли е, в вересні місяці, то вже само захотілося та й не хотів бути осторонь.
Матеріал для свічок допомагають знайти небайдужі відвідувачі магазинів компанії, у якій працює Іван.
Я працюю в компанії Color Company, і це наші магазини. І ми поставили великі коробки, підписали, де збираємо банки, парафін на окопні свічки.
На кожній коробці, яку Іван передає на фронт, пише кількість окопних свічок, які вже передали. На сьогоднішній день понад чотири тисячі свічок зігріли наших військових у холодних окопах.
Я на північ віддав три партії, в єдиний волонтерський центр дві партії, і багато партій віддали безпосередньо на схід, де хлопці замовляли. Наш, наш знайшли, або там друзі передали, передали і вже забирають тут свічки, або ми новою почтою відправляємо, або волонтерам.
Не тільки окопними свічками Іван допомагає військовим. У жовтні силами знайомих та небайдужих чоловік передав автомобіль разом з гуманітарною допомогою на південь для шістдесят третьої бригади. Хлопці були вдячні Івану та розписали прапор, який стимулює чоловіка допомагати і надалі. У гаражі, де Іван виготовляє окопні свічки, стоять вже скручені банки з картоном. Їх залишається залити лише парафіном або воском, якого у чоловіка немає у достатній кількості.
Треба тільки парафін. Або донати, тобто для закупівлі парафіну, або недопалків свічок. Віск пчолини, бджолини підходить. Нам пасічники також давали безкоштовно, але це п'ять-десять кілограмів, це дуже мало. Ми за тиждень можемо переробити сто-сто п'ятдесят кілограмів, але його стільки немає.
Якщо маєте змогу допомогти матеріалами для окопних свічок, банками, картоном, а особливо воском або парафіном, пишіть Івану на сторінку в Фейсбуці або телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах.